Чому одні мають право на безвіз, а інші ні? Як так відбувається, що безвіз включається, поки ви перебуваєте в Польщі? Чому хтось може вільно їздити Європою, а хтось ні? Розглянемо сьогодні ці питання з точки зору європейського законодавства. Вітаю, мене звати Станіслав, я представник консалтингової компанії «LEGIST». І сьогодні я допоможу вам раз і назавжди розібратися в таких питаннях, що таке безвіз, як його рахувати і головне, хто і коли на нього має право, а хто вже ні. І судячи з постійних питань від клієнтів, обговорень в соцмережах, на юридичних форумах, питання безвізу за популярністю займає одно із перших місць. Ну, може, не перше питання продовження тимчасового захисту зараз хвилює людей більше, а от друге точно. І все нібито просто зрозуміло. Маючи біометричний паспорт, можна перебувати на території ЄС протягом 90 днів за останні 180. І до березня 2022 року ніяких проблем не виникало. Реальні складнощі почалися з моменту надання тимчасового захисту та продовження легального перебування. На практиці виявилося, що багато українців, хто планують виїхати з Польщі, ну, наприклад, до України, не можуть цього зробити, бо не мають вільних днів безвізу. І щоб повернутися, потрібно чекати або 3 місяці, або робити собі візу. А деякі з українців взагалі не можуть виїхати і до інших країн Європейського Союзу. Трохи теорії. Важливо розрізняти два окремих міграційних процеси. Перший – це перетин кордону, і другий – це легальне перебування вже в самої Польщі. Перетин кордону регламентується на рівні всього Європейського Союзу Шенгенським кодексом про кордони. Легальність же перебування встановлюється законодавством Польщі. І з цього випливає, що не завжди право на легальне перебування є підставою для перетину кордону. І що важливо, процедура безвізу якраз таки регламентується шенгенським законодавством. Тепер по суті, що таке безвіз? З самої назви вже зрозуміло, що безвіз – це можливість в'їхати та перебувати в шенгенській зоні максимум 90 днів протягом останніх 180. А тут важливо зрозуміти, що 180 днів – це не конкретний фіксований період, це такий ковзний період, який рахується завжди від конкретної дати. Тобто бажаємо сьогодні в'їхати, рахуємо 180 днів назад від сьогоднішньої дати. Бажаємо в'їхати завтра, рахуємо від завтрашньої дати. Тепер про нюанси. Як же так відбувається, що безвіз включається навіть попри те, що ви знаходитесь в Польщі зовсім на інших підставах? Справа в тому, що відповідно до Шенгенського кодексу при підрахунку днів безвізу, тих самих 90 днів перебування, не враховуються дні перебування на підставі дозволу на перебування або національної візи. Тобто ви перебуваєте в Польщі, наприклад, на підставі карти побиту, карта побиту закінчується і на наступний день включається безвіз, навіть попри те, що ви знаходитесь на території Європейського Союзу. Скажімо так, що для Шенгену цей період трактується так, якби ви взагалі не були на території Європейського Союзу.
Але важливо, зазначений перелік є вичерпним. Тобто, якщо ви перебували в Польщі на інших підставах, наприклад, в очікуванні карти побиту, або на підставі шенгенської візи, або на підставі песель Укр, то ці дні вже зараховуються до перебування в Шенген при підрахунку днів безвізу. Так, і ми вважаємо, що перебування на підставі продовженої карти побиту або продовженої візи теж потрібно рахувати при підрахунку 90 днів безвізу перебування в Шенгені. Чому так? Бо, по-перше, дивіться, ні директива про тимчасовий захист, ні рішення Ради Європейського Союзу про надання тимчасового захисту не передбачають таке продовження. Воно регламентується виключно внутрішнім законодавством Польщі, законом про допомогу українцям. По-друге, дивіться, законом про допомогу українцям прямо передбачено, що за такими продовженими документами не можна перетинати кордон. І поміняти їх на новий документ із новою датою теж не можна. Тобто в'їжджати ви будете або по новій візі, або по безвізу. І ще один важливий момент. Дивіться, якщо ви перебуваєте в Польщі в очікуванні карти побиту або за продовженою картою, або візою, ви також не можете перетинати не тільки зовнішній кордон, але й внутрішні кордони. Тобто ви не можете з'їздити, наприклад, до Німеччини. Виняток статус Укр. Ми всі знаємо, що ми можемо перетинати кордон не більше, ніж на 30 днів. Давайте подивимося, як безвіз працює на практиці. У вас закінчилася карта побиту і ви подалися на нову. Після закінчення старої карти починають рахуватися дні безвізу, навіть якщо ви знаходитесь на території ЄС. Якщо ви будете знаходитись в Польщі ще 90 днів, ви його використали. Щоб знову в'їхати, потрібно чекати 3 місяці, їздити територію ЄС теж не можна. Навіть якщо згідно з польським законом карта побиту вважається продовженою, продовженою вона вважається лише в Польщі. Після 90 днів їздити в інші країни не можна, в'їжджати по ній теж не можна. Те саме стосується перебування в Польщі за візою тип Д. Віза закінчилася, безвіз включився. Ви на статусі Укр, виїжджати можна, але якщо вас не буде понад 30 днів, статус втрачається. Щоб знову в'їхати, потрібно або чекати 3 місяці, або робити візу. Сподіваюсь, це відео допомогло вам розібратися в питаннях безвізу. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо регулярно розбирати найважливіші питання, які стосуються українців в Польщі. До побачення.